Усім привіт, дорогі друзі, з вами Флер, та ви знаходитесь на моєму каналі. Та ви зараз мене загадаєте вопрос, де комп'ютер, де це все? Прийшлось, друзі, продати, тому що там з мером якась фігня, мене забрали весь, мене все позабирали просто. Просто абсолютно все просто позабирали і дали мені гроші. Гроші дали, звісно ж, небагато. Ну, десь в пару раз менше, чим в мене мав коштувати мій комп'ютер, тому що комп'ютер був дорогий. Фух, друзі, ну, як ви бачите, нічого нема, це дуже обідно, ось 1001 долар. Це взагалі жесть. Ось в мене бутилочка води, майже пуста. Все, друзі, закінчилось два кусочка м'яса, всього нема. Не знаю взагалі, що, друзі, робити. Знову, як ви бачите, устроївся на роботу, хоча в мене канікули, але треба якось заробляти гроші. Що поліція просто приїхала, забрала всю техніку у всього села. І, друзі, я взагалі не знаю, що мені зараз з цим робити, тому що дуже тяжко. Друзі, доволі зараз складно мені з цим, тому що немає комп'ютера, немає взагалі нічого, це тяжко, але нічого, ось я працюю, засаджую грядочки, та все зараз в мене буде добре. Підзароблю, куплю новий, все-таки в мене ж є 1001 долар, я ж не бомж все-таки, все-таки гроші якісь то є. Друзі, в мене залишиться ось дом. Ви з мене зараз мене запитаєте, як я виклав це відео з телефона, друзі, з телефона, щоб ви розуміли. Але де він? А телефон у нас тепер у всіх спільний. Друзі, так, один спільний якийсь Android, такий в мене був iPhone 15, а тут спільний у всіх телефон. Ну це ви прикиньте, ну наскільки це ж тяжко, боже, друзі. Так, треба віддати це все сюди, в церкву, тому що ввечері треба буде прийти сюди, помолитися, щоб побистріше віддали всю техніку, тому що з відосами зараз проблема. Друзі, пішли до мене додому. Ах, покладемо сюди зараз цю мотигу, подивимося в вікно. Опа, там житель, друзі. Там стоїть чомусь житель. А чому там житель, друзі? Це дивно. Ну що, друзі, підемо якісь сундуки біля нього, пішли запитаємо, що він робить. Що він там на підроботку якусь устроївся чи що. Житель, житель, що це в тебе таке тут?
Флеєр, це я продаю два сундука. Оцей 1 долар, а цей 1000 доларів. В ньому дуже ти можеш купити їх, і ти не пожалієш ні на секунду, що купив їх. Ха-ха-ха.
Так, друзі, ну, купляти чи не купляти, купляти чи не купляти, напишіть в коментарях. Так, купляти, купляти, не купляти, не купляти, купляти, купляти. Ну, друзі, ну більшість пишуть купляти. Ну це в мене останні гроші, 1001 долар, останні гроші, але що ж я, друзі, пороблю? Треба купляти. Так, ну все, друзі, беремо. З'їмо зараз кусочок м'яса. На вдачу, так сказати. Та відправимося, зараз візьмемо гроші. Та пішли купувати ці сундуки. Фух, друзі, ну мені, звісно, дивно, це страшно трохи, але Так, напевно, гроші треба покласти в сундуки. Так. Давай. Земля? А, за 1 долар це поїсти можна було. Земля, стак землі. Собі залиши. Так, друзі, ну тепер 1000. Ух. Йомо, друзі, ви бачите, скільки там всього. Треба купляти 100%, там скільки там навіть гроші нібито є. Так, давайте це все, друзі, забираємо. 11 тисяч доларів, походу. Так, давай, друзі, зараз це все ми позабираємо. Ох. Йо-моє. Ох. Друзі, ви бачите? Так, якась фуражку я вже одів. Що це взагалі? Йо-моє, друзі, ви бачите? Шлем кондес не прочитав навіть нормально. Ух, йо-моє, 11 тисяч доларів. Це я вже можу собі купити комп'ютер нормальний. Навіть два. І камеру, друзі, я восстановлю всю свою техніку, ура! Я окупився. Так, йо-моє, житель. Зараз давай на ньому якраз провіримо меч. Ага, фіг ми на ньому провіримо. Він вже помер. Так, друзі, йо-моє. Впала моя 1000 доларів, ще кудись треба забрати, тому що тисяча. Йо-моє, друзі. Так, глоточок Кока-Коли. Спрайтика. Ой, йо-моє. Фух, друзі, це дуже добре, що нам з вами так пощастило. О, дивіться, я бандит. Наберете під цим відео 5 лайків, та я зніму відео, що я реально став грабіжником. 5 лайків, та напишіть мені в коментарі, щоб я не забувся. Та я нагадаю, та я обов'язково для вас зніму. Чому не було відео? Тому що я був в Польщі, якщо що. Так, друзі, якийсь ножик. Ех, вівця, вибач. Ху, ну з двох тичок. Ну, у мене з сокири десь так же вбивається. Так, тепер багровий меч. О, це вже покраще. Тут вже з одної тичечки. Так, пепсі тут. Ну, друзі, ну я радий. Так, вбив. Так, ще якесь, йо-моє, скільки тут всього є. Так, якісь существа, ну давайте ми їх потом. Так, давайте одінемось в броню ніндзя. Так. Угу. Чия? Чия? Фью. Друзі, я тепер як ніндзя. Похож на ніндзю. Напишіть в коментарі, чи схожий я на справжню ніндзю. У мене є взагалі то катана. Катана, я ніндзя. Так, друзі, що тут ще є? Рюкзак. Давай в нього складемо такий непотріб самий. Ну що нам? Потім зараз складемо в нього все, а потім перевіримо. Ну, друзі, ну житель, ну порадував мене. Ну, обично, коли я такі сундуки купляв, там нічого такого. Ну тут, ну, житель, я це не знімав. А от тут житель, ну порадував, ну порадував, ну дякую йому. Ну, друзі, ну стільки всього, ну. Ох, йо-моє. Так, знімаємо це. <clears throat> Доброго дня, з вами президент України Флер. Сьогодні ми підвищаємо комуналку. <laughs> Що, друзі, схожий? Так. Угу. Йо-моє, це хто? Друзі, це якісь жуки. Вони якісь страшні, де? Страшні жуки, капець. Йо-моє.
Я їх боюся. Так вони навіть за мною не біжать. Ні, ну, друзі, жуки дійсно такі неприємні для мене. Такі страшнуваті, страшнуваті. Ух, ё-моё. Так. Давайте їх заб'ємо. Так, посох якийсь неробочий. Ну все, зелений меч. Я, друзі, віримо в цей зелений меч, що він повбиває цих жуків. Раз, два, три. Ё-моё! О! Це наш помощник, він їх вбиває. Наш помощник їх вбиває, давай, вбивай. Все, друзі, так, останній все вбили. Так. Все, хух. А куди тепер цього зеленого діти? Пропадай, давай. Опа, пропадай. Ну, давай. Все, зник, друзі, фух. <laughs> Ну, допоміг він нам, допоміг. Так, тепер наступне яйце. Существо якась там О, ё-моё! Що за муха, ёпта? Ох ти ж, ох ти падлай. Дивіться, друзі, яка муха. Фіга сей. Давай, давайте, мужики. Бийте цю дуру тупу. І це він. Ну, ё-моё, яка це якась оса, вона мене якщо б вжалила, я б ж помер би, друзі. Відразу, і не було б у вас ви б цього відео, напевно, навіть не побачили, ё-моё. Страшненько. Фух. Фігач ти їх, вона їх вбила, вона їх повбивала. А як тепер мені їх? Друзі, а як мені тепер взагалі? Ну, добре. Хай собі <laughs> літає. Все, друзі. Я думаю, на цьому можна закінчувати наше відео, тому що мені ще з нею треба розбиратися. Усім дякую за перегляд цього відео, усім до скорих зустрічей. Підписуйтесь на мій телеграм, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, ставте колокольчик. Всім до скорих зустрічей, всім пока.